Вітаю, друзі. Сьогодні зроблю вам невеличкий огляд на Suzuki Lez-G. Так званий Let's 6. Модельний ряд від Suzuki Let's. Чотирьохтактний, інжекторний на повітряному охолодженні. Доволі свіжий скутер 2014 року випуску. Не часто вони в мене бувають. До речі, був недавно, можливо, хто бачив, хто. Дивиться, хто підписаний. Лецик такий 22-го року випуску. Один в один от, такий же самий, тільки 22-го року і абсолютно новий. І продався він за 1400 доларів. Скажем так, і це супер-пупер ціна, тому що ну от маленькі скутерки, вони не сильно ходові, тим більше за такі гроші. От Зараз вам пропоную. Придбати отаку от саму модельку. Моделька класна випускається, як я й сказав, до 22-го року випуску. Дивіться, чим він цікавий, він свіжіший за попередничків. Що в нього є? В нього є вже 100 тисячний спідометр, а не 10-тисячний. -ти тобто 9999 і слідуюче коло. Тут у нас 100 тисячний спідометр, на ньому 9942 пробігу. Це ріднявий оригінальний пробіг 100%, друзі. От, тобто нулячий апарат, по суті, але в два рази дешевше. Тому кому цікаво, дивіться, розглядайте для себе дійсно надійний ресурс в районі 100 тисяч у нього, ну, відповідно до спідометра. І такий гарно зібраний, не дивлячись на ту вилочку. Яка робиться з 90-х років, як то кажуть, не дуже вилка порівняно з гідравлічною, але вона простенька, пружинки міняються, і для асфальтованої дороги, типу от такої, вона ходить там 2-3 роки без питань. Тому полецу, він в рідній фарбі, такий срібний перламутровий колір. Шикарно виглядає, особливо на сонечку, в нього така вже. Посвіжіша оптика, мені подобаються хромові ці вставки, матові такі моменти на поворотничках. От воно симпатично виглядає. І по стану от супер, 9 тисяч це новий, як то кажуть, апарат. По клювчику також подряпинок немає. А ні, дивіться, є ось одня невеличка. Коротше кажучи, в рідній фарбі, але... Буквально з декількома подряпинками такими незначними, абсолютно, десь тут на крилі було. І то це, мені здається, полакові невеличкі такі подряпинки, не глибокі. Тобто шикарний стан. А із аргументів, що хотів сказати, що це 2014 рік. І колеска, дивіться, який гарнюч. Ось 12-14 і сама гума, також вона 2014 року. Тобто завод, заводська гума. Ось, де це ми глянемось. 14 рік, заводська гума, дюро по стану, передня, ну взагалі як новенька, в принципі, ну, 9 тисяч проїхала, гума ходить 12-15, приблизно так. Звичайна вилочка, вилочка працює в прекрасному стані салон коричневий, як ви бачите, по багатому, і мені подобається. От Сам пластик, дизайн пластика, його текстура сама та й якість хороша, не порівнюється з китайчиками. Так, два ключики, бардачок є практична, штука, гачечок для якихось кульочків. Єдине, що по скутерку зробив, перешив сидіння. Бачите? Ось такий чехольчик, якісний чехольчик м'якенький, я вам скажу, що він м'якший навіть, ніж, е, ніж оригінальний. Десь тут у нас 3500 км колись масло мінялося. Ось ультра була з Японії. Зараз 9000. Тут 11636. Це видно, слідуюча заміна має у нас бути на 11. Тому що масилка, в принципі, таке чистеньке, гарненьке, прозоре. Е, бак пластиковий, без питань. Тут у нас таке відділення для шоломчика, доволі непоганий багажник. Сам, сам такий він не дуже масивний, чисто взяти за скутерка. Хромована частина ця, в принципі, живенька. Так, Задня гума аналогічна дюро, також 2014 року. Візнос трошки більший, бо задня зношується трошки швидше. Ну, В принципі, так все чудово. Гарненький, чистенький. Цікавий дизайн у хвоста в нього, як у... Мені хайябузу нагадує, не знаю що кому як, мені от асоціюється з Suzuki Hayabusa. Чи з мордочкою, чи з задньою частиною от, хто згоден Підтримайте. так По гумі те ще показував, також 14-й, зносу трішечки більше, але ще можна 12 кататися. фільтр оригінал, по варіаторній також все новеньке, в принципі без питань. Ліва частина. Під наклечкою є подряпини, друзі. Є подряпинки, але так в загальному, От, щоб ви розуміли, наскільки шикарно він відфарбований. І рідна фарба, є рідна фарба, друзі. Це якість і не кожен автомобіль так пофарбований, я вам хочу сказати. Шикардос. Так, ну все, заведемо, провіримо. Інжекторний, от включили, загорілось. Лампочка працює, як ви бачите, датчик на бензин. Зараз ми його штовхнемо. Тихенький, чистенький звук двигунчика не викликає сумнівів. Прекрасна робота. Дивіться, їхня швидкість от, напряму залежить в принципі, від протектора. Він у нас 80х90 на йде, ось 80 на 90. І Я б радив поставити 3-0 на 10. Можна додати трошки максимальної швидкості і легенько то колеска стає і гарніше трошечки виглядає. Сьогодні гарна така майже вже. Зимня погода, але можна навіть без рукавиць. Дивіться, вже листочків нема. А тест-драйв знімати потрібно. Так, є. Все з кнопочки заводимось, без ніяких питань. Так, по оптиці забув. Лижній, дальній. Все працює, є повторювач на приборній панелі. Коротше кажучи, гарнюча, красива моделька, друзі, рекомендую. Доволі свіжий апарат, з надійним двигунчиком, простий, економічний, в районі 1,5-2 літри розхід буде. Дуже економічне. А що їздити 30-40, то взагалі. І він так приємно, тихенько жужить. Максимально, я думаю, буде в районі 50-55 вони не сильно швидкісні такі. Це чудово. Що я можу сказати? максимальна в них 52 км на годину. Додати можна тільки розміром задньої гуми швидкість. Це буде в районі 55-60 км на годину. Тому, друзі, рекомендую гарнющого, практичного, надійного коня вам у поміч жінкам, дівчатам, дорослим, дітям. Надійна, якісна техніка японська. тому... Телефонуйте, контакти в описі, також там посилання на телеграм-канал з асортиментом наявним на сьогодні, з цінами і так далі. І Підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції. Ставте вподобайки, друзі. Це також буде корисно всім. До нових зустрічей!